Напередодні Дня Незалежності у Запоріжжі відкрили пам'ятник захисникам України. Цей камінь – згадка про усіх тих запоріжців, хто загинув на Майдані у Києві та на Донбасі під час АТО, та усім тим героям, що воюють і зараз.
На востоке наши земляки защищают нашу Родину. Наш батальон территориальной обороны стоит на границе. Наши земляки на пограничной зоне по Азовскому морю. Наши земляки везде.
Меморіал воякам – лише перший з об'єктів, які планують розмістити у парку. У планах зробити окрему алею пам'яті загиблим патріотам.
Сегодня наша святая обязанность помочь независимости
Та поки тут лише пам'ятник і стела з фотокартками. На цьому стенді розміщені фотографії запоріжців, які загинули за час проведення антитерористичної операції. Серед присутніх і родичі цих хлопців. Вони не стримують сльози та відкриття пам'ятника вважають необхідним.
Украины. Украина.
Мой сын ко мне уже не вернется, как не вернутся к своим родным другие сыновья, мужья, отцы, братья, друзья, любимые. Мы всегда их будем помнить. Это наша святая, наверное, обязанность.
За усіх полеглих героїв відспівали молитву. Далі на честь військових пролунали постріли. Закінчилися урочистості покладанням перших квітів до пам'ятника. Алла Лисак, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».